Так, і передавав прогноз погоди. Декілька днів були морози, але тих морозів не вистачило, щоб воно до вихідних все замерзло. Було мінус 2, мінус 1. І от аж в п'ятницю мінус 4. Було цілу ніч. Ну і думаю, буде цілий день. Такий самий мороз буде з п'ятниці на суботу, навіть ще більший. Проїхався по Івачеву взагалі нікого не було. Був на Тернопільському озері, то озеро навіть не думало замерзати. І от дежурні калабаньки, як я їх називаю. Чисто попробувати, яка крига. Ну, з першого разу не пробивається, але з другого, <laughs> можна сказати. Ні, з першого все-таки. З першого разу пробивається. Ну, йдемо ще на ту далі, попробуємо. Так, тут такий невеликий обхід. Зараз обійдемо то все діло. А така крига десь, певне, 3-4 см, але це все рівно непогано. Якщо ще буде сьогодні мінус 4 і завтра до суботи мінус 5 цілу ніч, то може є якийсь шанс, що можна буде вийти. Ну, вона піді мною тріщить там, де я пробив. Але є запасний варіант, це ті містки в Івачеві на ОТМР, де я ловив. Тоді, коли був перший лід. Це вже другий лід, виходить, намерз. Ну і тут в полях воно зрозуміло, що холодніше весь час. Ну, сьогодні мудрі люди сидять вдома. Ніхто навіть не думав нікуди нічого пробувати йти. Ну, тільки я умудрився, бо реально нема нікого. О, тут під берегом можна попробувати. Що воно? Опасно, опасно, звичайно, це все. О, тут зразу пробило. З першого разу. Пробиває з першого разу.
Оп. Де такий світлий, то зразу. А тут, де темний, то ще тримає. Ну, <laughs> ну да, треба ще тут день почекати і ну хоч скільки сантиметрів зараз таку виб'ю. Кусочок такий. Що воно там намерзло? А, втекло. Ну ладно, попробую рукою. Ну так, отако. Навіть до 5 сантиметрів, я би сказав. Але в як в якому місці. Так що їду я на УТМР і будемо там пробувати. Та вон тут ще одна калабанька, на якій я ніколи не можу половити, але тут вон взагалі лебеді плавають. Так що нема смислу навіть там іти щось пробувати. Але я ще тут все рівно половлю. Все, закрилося. Так, ну, та я думаю, що дрібний окунь по-любому буде клювати. Ну, тут теж майже з першого разу пробивається. Ну, треба ще день-два. Думаю, понеділок, вівторок вже буде лід взагалі чіткий. Але чок треба буде йти до праці. О. Так, тут є у нас луночка буде. Десь отут під берегом. Точніше під цією желізною. Тут буде.
Ну так, побавитись. Чисто, щоб не сидіти вдома, то можна буде зробити якесь наподобі зимової рибалки. 2 годинки чисто вбити час. Ми подивимося, чи тут щось є. Бо тоді я був один раз, то ніби і ловилося щось. І було і дрібне, і щось 2 чи 3 таких трошки більших окуня. Ну, таке грам по 30, по 40. Ну, попробуємо. Може, і без мотилочку варто попробувати буде. Там би ще з тих містків, звичайно, зайти туди. Не знаю, попробую. О, тут міцний лід. З першого разу не пробився. Все, піді мною вже провалився. О, ще намерзло було навіть на містку. Так, ставимо пешню і буду зараз пробувати по лунках. Так, що я буду? Звичайно, що блешня марапетка, отака невелика. Зупинися, отака. Ну і попробую без мотилку. Лісотку. Отаку. На 0,085 жилочці. Тоді навіть я не пробував часі, але сьогодні, думаю, варто спробувати. Що воно і як. Чисто сижу тут як дід якийсь. Ха. То їхня точка тут. Ну нічого. За півгодини, думаю, нічого мені не станеться. Так, є дно. Тепер пробуємо, чи є окунь. Якщо немає, то маропетка мала би його трошки підтягнути. Декілька взмахів і воно себе покаже.
Чи там хтось є, чи там пусто. Ну вже <laughs> 5 лунок пройшов і тільки що було перше клювання. Ну, окунь. <laughs> Такий, як був дрібнесенький. О! Це вже і не дрібнесенький. Відпускаємо, бо мороз. Не будемо мучити його. Ловимо його, щоб сфоткати, що якийсь буде ще гарний. От була покльовочка і зловив. Покою. О, хорош. Це зафоткаю навіть. Клас. І відпускаю. Пішов. Давай. Пішов. Непоганий окунь, я би сказав. Тоді ловили взагалі такі на півнігтя. Це вже два з цієї лунки таких хороших. Для цієї локації і для такої зими, як зараз. Ще на лід поки що не вийдеш, на другий лід. То два окуня взагалі шикарних, я би сказав. Такі вже по грам 20 може. І покльовочка гарна була.
То щось спочатку. Я пройшов десь 5 лунок і взагалі пусто. Пустота, пустота, аж страшно. Трава вчепилася, думаю, щось не то. Проводка якась не така. О, тепер гарно відстукує. Отак над ним треба посидіти, він зразу з першого пускання не взяв. Трохи прийшлось помахати, але результат є. І цим вже можна бути задоволеним. Сходу траву витягнув, це такий собі <laughs> поганий знак, можна так всю рибу зразу розлякати, навіть якщо якась там була в тій лунці. Ніхто не реагує. Немає з перших опускань. Вітер безмотилкою не дає ловити. Не можу я зробити ту проводку, яку треба. Так що ще пройдусь зараз отак вздовж. По тих ополоночках, що проробив. Клювало тільки от в цій, де я вернувся на неї. Два непоганих окушка. Якщо це так можна їх назвати такими. Все-таки вдалося зловити. Ох і задуває. Так, там трави купа, все чіпляється. Але окунь є. Знов підбив.
Красавчик. Просто перейшов в інше місце. І зразу такий хапнув на першому опусканні просто. Ще один. Відпускаємо їх. Пішов. Вже третю провіряю і пусто. Опа. Є. Класна риба. Ха-ха. Третя спрацювала. Опа, пішов. Так, що там в мене ще є? Одна луночка. Є. Ху-ху-ху-ху. Красавчик. Ух. Є. Ха-ха. Добрав. Є. О. Пішов кльов. Навіть таке може бути сьогодні.
Ух, ху-ху-ху. І рибу дала, і клюваки є. Так, три вушка. Давайте плить. Пішов. І от маропедка. А тут його немає. А тут його нема. Ну, попробуємо тут. О, тут мілячок, там пів метра, якщо є, то добре. Ого, то як так? Тільки опустив і є вже риба. Тільки клюнути забуло. Трошки підбагрилося. Є контакт. От і мілячок. Фух. Він ще й тут клює. Нефігово.
Що, відпускаємо. Раз, два, три, чотири і п'ять. А щось він там пробував, пробував. І все-таки я його взяв. Ось такий. Непоганий по сьогоднішніх мірках. Ох, на опускання. Так, ну що, на такому містку я ловив, отак походив туди-сюди, ну трошки окуня підловив. З останньої лунки, <laughs> можна сказати, навіть 5 штучок і ще було 3 покльовки, так що непогано. А через пару днів стане вже лід міцніший і, думаю, можна буде вийти вже на відкриту воду половити. Ну і що, сьогодні без мотилка було без шансів, бо боковий вітер тут, не станеш спиною до вітру, бо він тут весь час боковий дує. А маропетка маленька, 2,5 см свою роботу зробила. Так що всім дякую, що дивилися. Вже не сидів вдома, а трошки промерз, <laughs> навіть сказати. То мінус 4, мінус 5, але вітер, і воно відчувається десь на мінус 7, мінус 8, напевно. Так що всім дякую.